Вітаю, шановні 9 класи, і сьогодні ми поговоримо про поняття основного закону держави та структуру Конституції України і що таке Конституційний суд. Для початку давайте ви попрацюєте над цими завданнями. Тут треба встановити відповідність між наведеними прикладами прав громадян та їх приналежністю до певного виду. А друге завдання – вам потрібно визначити відповідність між державними органами та порушеннями прав людини, яке може бути захищено цим органом. Провідним джерелом права в Україні є нормативно-правові акти. Центральне місце серед нормативно-правових актів посідає Конституція України. У чому полягають особливості Конституції України, якою є її структура, до чого зводиться її зміст, яку роль відіграє Конституційний суд України в захисті основного закону нашої держави – це питання, на які ми з вами спільними зусиллями і маємо знайти відповідь на сьогоднішньому уроці. Отже, запрошую вас до співпраці. Термін «Конституція» в різні часи використовувався в різних значеннях. Вважається, що слово «конституціон» як нормативно-правовий термін вперше почало вживатися в актах Давнього Риму. Вони починалися із словополучення «римський народ установлює». В цьому випадку римський народ – це офіційна назва держави. Із стародавнього світу залишилося багато прикладів уживання терміна «конституція», давньогрецька назва «політія». Для позначення актів важливого державного значення, зокрема до наших днів, дійшла Афінська політія. Відомо, що в бібліотеці Аристотеля зберігалось більше ніж 150 подітій грецьких міст держав. У середньовічній Європі конституціями називали акти, в яких закріплювали привілеї та вольності феодалів, наприклад, Велика хартія вольностей 1215 року в Англії. Утім, ні в античному світі, ні в середні віки конституції в її сучасному розумінні не існувало. Батьком нормативно-правового терміна «конституція» у його сучасному значенні був французький мислитель Шарль Монтеск'є, який, зокрема, використовував його для характеристики державного ладу тогочасної Великої Британії. Тобто Конституція – це основний закон держави, який закріплює державний і суспільний лад, особливості взаємодії особи і держави, організації та здійснення державної влади, визначає основні державно-правові інститути, порядок їх організації та компетенцію і таким чином установлює принципи регулювання суспільних відносин. Конституція характеризується такими властивостями. По-перше, має найвищу юридичну силу. Тобто всі інші нормативні правові акти, які є в законі, в державі, вони підпорядковуються Конституції і не можуть бути вищими за неї.
Мають установчий характер Конституції, тобто вони започатковують принципово нові основи суспільного життя. В основному, коли приймається Конституція, її приймають або під час якихось важливих реформ в державі, які змінюють політичний устрій держави, або ж при формуванні нової держави. Має підвищену стабільність, тобто для того, щоб внести зміни в Конституцію, потрібна складна особлива процедура. І в нашій Конституції це теж присутнє. І виступає базою поточного законодавства, який перше, усі нормативно-правові акти розвивають положення основного закону і не мають права вони виходити за її межі. Конституціоналізм в Україні має давні традиції, а час його зародження пов'язується з гетьманською державою середини 18 кінця 18 століття. В Україні перший документ, що містив в назві слово «Конституція», підписав Іван Виговський 1658 року, відомий як Гадяцький трактат. Цей документ написаний латиною, буквально переклад назви «Устрій», тобто Конституція. Відома Конституція Пилипа Орлика, ухвалена 5 квітня 1710 року, як договір зобов'язання гетьмана перед козацтвом у разі обрання його на найвищу посаду. Цей документ, повна назва якого «Пакти та Конституції законів і вольностей війська Запорізького», наголошував на неприпустимості чинити здирництва та пригнічення, ураховував інтереси козацьких удів та сиріт. ХХ століття стало найбільш плідним на шляху створення основного закону. Незалежність Української Народної Республіки в 1918 році проголошувалась четвертим універсалом Української Центральної Ради. За радянської України було ухвалено 4 конституції. В 1991 року Україну проголошено незалежною державою. Почався сучасний етап державотворення. Початок сучасного конституційного процесу пов'язують з проголошенням Декларації про державний суверенітет України від 16 липня 1990 року, тобто за рік до проголошення незалежності, де утверджувалось здійснення українським народом його невід'ємного права на самовизначення та проголошувались принципи правового статусу людини і громадянина. До прийняття Конституції Незалежної України діяла Конституція УРСР 1978 року, до якої були внесені певні зміни і доповнення. Зокрема, було вилучено статтю про керівну і спрямовуючу роль Комуністичної партії Радянського Союзу, призупинено дію другої глави «Економічна система» у зв'язку з розвитком ринкової економіки, внесено зміну до розділу про територіальний устрій України, було створено Автономну Республіку Крим.
Однак внесені до Конституції 1978 року зміни не могли відобразити в основному законі тих кардинальних і глибоких змін, що відбулися в суспільстві. Потреба в прийнятті нової Конституції постала надзвичайно гостро. І з цією метою була створена Конституційна комісія, яка розробила проект нової Конституції. Робота над ним затягувалася, наростало протистояння між Верховною Радою України та Президентом. 8 червня 1995 року між ними було укладено Конституційний договір про основні засади організації та функціонування державної влади і місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції. Цей документ урегульовував нові суспільні відносини, що склалися в державі. Згодом він став основою нової Конституції. І якраз в ніч з 27 на 28 червня 1996 року була прийнята Конституція. Конституцію приймали цілу ніч, цілу довгу ніч. Чому? Тому що потрібно було голосувати всім за кожну статтю окремо депутатам, а щоб надати голосуванню конституційну правильність, за кожну статтю потрібно проголосувати конституційна більшість, тобто більше 300 голосів. І таким чином виникали дуже великі суперечки стосовно мови, стосовно адміністративно-територіального устрою та багато інших. Тому цей процес затягнувся на цілу ніч. Але 28 червня 1996 року якраз зранку було оголошено про прийняття нової Конституції. І саме цей день вважається Днем Конституції України. Конституція України, вона має такі характеристики. За формою вона є писана і кодифікована, тобто існує єдиний документ. За часом прийняття це нова Конституція, тобто Конституція другої хвилі. За способом прийняття вона прийнята представницьким органом, тобто парламентом України, Верховною Радою України. За способом внесення змін вона у нас є жорсткою. Зміни вносяться не менш як 2/3 депутатів від конституційного складу Верховної Ради України, а до розділів 1 загальні засади, 3 вибори референдум і 13 внесення змін до Конституції України винятково всеукраїнський референдум може внести зміни. За рівнем втілення в життя вона є реальною, за терміном дії вона у нас постійна, за державним устроєм є унітарна, тому що Україна – унітарна держава. Конституція України є основним законом в нашій державі, оскільки вона регламентує такі найважливіші суспільні відносини: державний лад, правовий статус особи, взаємовідносини особи із суспільством та державою, та організацію та діяльність органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
Конституція України була декілька разів зазнавала змін. Починаючи з 2003 року, політичні сили Віктора Януковича та Леоніда Кучми ініціювали конституційну реформу, суть якої полягала в ослабленні влади президента і передачі Верховній Раді права на формування уряду України. Опозиційні сили Юлії Тимошенко та Віктора Ющенка рішуче виступали проти цієї реформи, оскільки були впевнені в перемозі свого кандидата на президентських виборах 2004 року. Під час Помаранчевої революції політичні сили Кучми та Януковича поставили прийняття конституційної реформи як основної вимоги, в обмін на яку президент Кучма погоджувався на організацію повторного голосування другого туру президентських виборів. Для подолання гострої політичної кризи під час Помаранчевої революції за вимогою політичних сил Віктора Януковича та Леоніда Кучми 8 грудня 2004 року Верховна Рада ухвалила Закон України номер 2222/4 про внесення змін до Конституції України та в пакеті до нього про внесення змін до Закону про вибори президента. Останні якраз і дозволили провести переголосування другого туру виборів президента. Закон про зміни до Конституції передбачав перехід від президентсько-парламентської до парламентсько-президентської форми правління, формування уряду коаліцією депутатських фракцій та подовження терміну повноважень Верховної Ради на 5 років. Після приходу до влади Віктора Януковича і партії регіонів 30 вересня 2010 року Конституційний суд України визнав таким, що не відповідає Конституції України закон про внесення змін до Конституції України від 8 грудня 2004 року, а у зв'язку з порушенням процедури його розгляду та прийняття. Згідно з рішенням Конституційного суду України, відповідний закон втрачав чинності з дня ухвалення Конституційним судом цього рішення. Конституційний суд України поновив чинність Конституції 1996 року та звернувся до органів державної влади з вимогою невідкладно провести українське законодавство у відповідність до основного закону в редакції 28 червня 1996 року. В результаті Революції Гідності та дострокових президентських виборах 2014 року президент Петро Порошенко повернув чинність Конституції 2004 року, за якою наша держава є парламентсько-президентською республікою. І до сьогоднішнього дня ця редакція є чинною. У 2019 році два президенти України Петро Порошенко та Володимир Зеленський провели по одній зміні тексту основного закону. Петро Порошенко вніс зміни до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та Організації Північно-Атлантичного договору.
Попередньо він схвалений був Верховною Радою 22 листопада 2018 року, підписаний 7 лютого 2019 року і набрав чинності 21 лютого 2019 року. До преамбули внесені були зміни про європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України. Президент України визначений гарантом реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Виключено пункт про використання існуючих військових баз на території України для тимчасового перебування іноземних військових формувань на умовах оренди. Володимир Зеленський вніс зміни до статті 80 Конституції України щодо недоторканості народних депутатів України. Цей закон набрав чинності 1 січня 2020 року. З тексту статті 80 вилучені слова: «Народні депутати України не можуть бути без згоди Верховної Ради притягнені до кримінальної відповідальності, затримані чи заарештовані», тобто імунітет. Натомість, як і раніше, народні депутати не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання в парламенті та його органах за винятком відповідальності за образу чи напад. Конституція України, прийнята 28 червня 1996 року, складається з преамбули та 15 розділів. В преамбулі йдеться про те, що Верховна Рада України від імені українського народу, виражаючи його суверенну волю, спираючись на багатовікову історію українського державотворення, на право самовизначення, прийняла цю Конституцію як основний закон, яка є основним законом України. Також в преамбулі визначено основні цілі розвитку суспільства та держави, якими є забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, розвиток та зміцнення демократичної, соціальної, правової держави. Розділ 1 «Загальні засади» визначає конституційні ознаки української держави, символи держави, принципи поділу влади, основи правової системи, основи економічних національних відносин, основи національної безпеки та зовнішньої діяльності держави. Розділ 2, як ми вже з вами знаємо, називається «Права, свободи та обов'язки людини і громадянина», і вона встановлює права, свободи і обов'язки громадянина України. У розділах 3 по 12 йдеться про структуру функцій органів державної влади та місцевого самоврядування, організацію народовладдя, адміністративно-територіальний устрій України. При цьому зверніть увагу, що законом від 2 червня 2016 року розділ 7 «Прокуратура» був виключений із Конституції.
Розділи 13-15 встановлюють порядок внесення змін до Конституції, набуття її чинності, терміни та напрямки законодавчої діяльності, необхідні для проведення українського законодавства у відповідність до норм Конституції. Конституція України є основою, тобто базою для інших галузей права України. Закони та інші нормативно-правові акти, що приймаються в Україні, не повинні суперечити Конституції, що визначено в частині 2 статті 8 Конституції України, де записано: закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Контроль за дотриманням конституційних норм в Україні здійснює Конституційний суд України, компетенцією якого є визначення конституційності, тобто відповідності Конституції, чи неконституційності, невідповідності Конституції, нормативно-правових актів, прийнятих в державі. Не можуть суперечити Конституції України і міжнародні договори, укладені державою. Як я вже сказав, однією з ознак Конституції України є те, що вона перебуває під особливим захистом з боку держави, оскільки для її захисту існує спеціальний суд – Конституційний суд України. За новою Конституцією України Конституційний суд України почав працювати з 18 жовтня 1996 року. Цей орган є незалежним від парламенту, президента і уряду, виконує деякі функції, які дають можливості говорити про те, що цей орган виступає в ролі арбітра за наявності юридичних спорів між іншими органами влади. Конституційний суд України наділений такими повноваженнями. По-перше, це вирішення питань про відповідність Конституції України, законів та інших правових актів Верховної Ради України, актів Президента України, актів Кабінету Міністрів України, правових актів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. По-друге, це офіційне тлумачення Конституції. По-третє, надання висновку про відповідність Конституції України чинних міжнародних договорів України або тих міжнародних договорів, що вносяться до Верховної Ради для надання згоди на їх обов'язковість. Четверте, надання висновку про відповідність Конституції України питань, які пропонуються для винесення на всеукраїнський референдум за народною ініціативою. П'яте. Надання висновку щодо додержання конституційної процедури розслідування і розгляду справ про усунення Президента України з поста в порядку імпічменту. І шосте – це розв'язання питання про відповідність Конституції України закону України за конституційною скаргою особи, яка вважає, що застосований в остаточному судовому рішенні в її справі закон України суперечить Конституції України. Це те, що входить до повноважень Конституційного суду. До складу Конституційного суду України входять 18 суддів.
Президент України, Верховна Рада України та З'їзд суддів України призначають по 6 суддів Конституційного суду України. Відбір кандидатів на посаду судді Конституційного суду України здійснюється на конкурсних засадах у визначеному законом порядку. Суддею Конституційного суду може бути громадянин України, який володіє державною мовою, на день призначення досяг 40 років, має вищу юридичну освіту і досвід професійної діяльності в сфері права щонайменше 15 років, також високі моральні якості та є правником із визначеним рівнем компетентності. Суддя Конституційного суду України не може належати до політичних партій, профспілок, брати участь в будь-якій політичній діяльності, мати представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувальні посади, виконувати іншу оплачувальну роботу, крім наукової, викладацької чи творчої. Суддя Конституційного суду України призначається на 9 років без права бути призначеним повторно. Рішення та висновки Конституційного суду України оприлюднюються наступного робочого дня після їх підписання і публікуються у Віснику Конституційного суду України, а також в інших офіційних виданнях. Формами звернення до Конституційного суду є конституційне подання, конституційне звернення та конституційна скарга. Конституційне подання – це письмове клопотання до Конституційного суду про визнання правового акта неконституційним, про визначення конституційності міжнародного договору або про необхідність офіційного тлумачення Конституції України та законів України. Конституційним поданням є також звернення Верховної Ради про надання висновків щодо додержання конституційної процедури розслідування і розгляду справи про усунення Президента України з поста в порядку імпічменту. Конституційне звернення – це письмове клопотання до Конституційного суду про необхідність офіційного тлумачення Конституції України та законів України з метою забезпечення реалізації чи захисту конституційних прав та свобод людини і громадянина, а також прав юридичних осіб. Якщо суб'єктами права на конституційне подання є президент, не менш як 45 народних депутатів, Верховний Суд, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, Верховна Рада Автономної Республіки Крим то суб'єктами права на конституційне звернення з питань надання висновків Конституційним судом є громадяни України, іноземці, особи без громадянства та юридичні особи. Є третій вид звернення – це конституційна скарга. Це одна з форм звернення до Конституційного суду України, яку може подавати громадянин України щодо конституційності закону України, Скарга подається за двох умов. Це особа вважає, що закон, який був використаний в остаточному рішенні суду, не відповідає Конституції України, і всі національні засоби юридичного захисту були вже використані і, тобто не призвели до розв'язання ситуації. Не є формою оскарження рішення суду, але результати її розгляду можуть стати підставою для його перегляду. Ось така ситуація. Тепер давайте спробуємо з вами розв'язати правову ситуацію, яку ви бачите на екрані. Громадянин Сивенький дізнався, що селищна рада ухвалила рішення про заборону продажу у першій половині дня сигарет та алкогольних напоїв у закладах торгівлі, розташованих в радіусі 500 метрів довкола місцевої школи. Оскільки Сивенький мешкав неподалік школи, а інший такий магазин розташований значно дальше він обурився таким рішенням і незабаром написав клопотання до Конституційного суду України з вимогою визнати рішення селищної ради таким, що суперечить основному закону і грубо порушує гарантоване Конституцією право на рівність громадян перед законом. Чи є Сивенький суб'єктом конституційного подання і з яких питань громадяни можуть звертатися до Конституційного суду України? Подумайте. Також пропоную вам подумати над завданням, яка з ознак нормативно-правового акту не є ознакою Конституції. Має найвищу юридичну силу, виступає базою поточного законодавства, має установчий характер, ухвалюється на підставі і відповідно до закону. І ще одне завдання. Укажіть, в якому випадку справу буде розглядати Конституційний суд України. Перше. Справа за зверненням Верховної Ради України про надання висновку щодо відповідності законопроекту про внесення змін до Конституції України щодо посилення гарантій незалежності суддів вимогами статей 157 і 158 Конституційного суду України. Друге. Справу про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Третє. Справу про визнання договору дійсним та визнання права власності на квартиру. І четверте. Справу щодо адміністративного позову фізичної особи до Управління Пенсійного фонду України в Маріїнському районі про визнання дій протиправними та зобов'язання вчинити певні дії. Тобто ми з вами бачимо, що Конституція України є основою правової системи нашої держави. Значущість Конституції України полягає в тому, що в її основу покладено визнання людини як найвищої соціальної цінності. Це є виявом того, що Конституція – основний закон не тільки держави, а й передусім громадянського суспільства. Він забезпечує гуманістичну спрямованість діяльності держави. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Це параграф 11 підручника.
за новою програмою, надрукований в цьому навчальному році. І у вас є одне із завдань, або один, або два рубрики «Сумлінно» на сторінці 79. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних уроках.